Жіночий утеплений велоодяг від бренду Crane сто сорок п'ять гривень буде за одиничку. В лоті представлено двадцять різних одиниць товару. Вони, як бачите, різноцільові. Тут і будуть і лосини, і лонги, і куртки на флісі, і вітровка. дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень за увесь шикарний лот. Давайте дивитися, е, ближче. По легінсам вони будуть подовжені. Як бачимо, моделька синього, темно-синього кольору. По складу у нас буде поліестер вісімдесят шість відсотків, далі еластан. Оекотекс стандарт. Це означає, що все гіпоалергенне та безпечне для здоров'я. Застібки ю ка ка, найвища стандартизація. У розгорнутому вигляді мають ось так, ось такий вигляд. Дивіться. Попереду абсолютно темно-синій, відповідно, ущільнення, уплотнення на поролоновій основі, необхідне саме для сидіння. Всередині повністю на флісику. Позаду показую, є яскраві елементи і є світловідбиваючий елемент на зіп-застібках, для того, щоб, наприклад, можливо, потрібно розширити буде, або ж, можливо, потрібно буде взутися. Цю не відкрию, бо нові ще не дуже роз'їжджені. Тут є резиночка, щоб гарно прилягало до ноги і ні в якому випадку не сковзалось. Лонги. Лонги, таких буде десять штук. Лонгів буде у нас шість одиниць, і вони можуть бути різні. Може бути отакий більш легенький, бачите, перфорований, а, сіренький. Тут у нас іде дев'яносто чотири відсотки поліестер. Можуть бути ось такого плану лонги на зіп-застібці повністю. Ось такий матеріал, тут поліестер вісімдесят вісім відсотків. Дивимось, дивимось в розгорнутому вигляді. Так, що у нас тут є? Як бачимо, яскраві елементи, рукавчик світленький, ось такий дизайн. Позаду кишеньки, плюс на зіп-застібці потайна. Дуже класно та зручно. І спинка, погляньте, будь ласка, як якісно виконано, все на силіконі, щоб максимально зберегти тепло по спинці. Далі, а, у нас ось такі будуть на флісі курточки, їх буде три одинички. Дивимося. У нас буде тут, е, поліестер дев'яносто два відсотки, далі еластан. Дана моделька всередині, подивіться, будь ласка, дуже теплесенька, тут на флісику, не продуваючий такий плотний матеріал. Відповідно, по спинці також будуть кишеньки, раз, два, три, і один потайний на зіп-застібці. І в даному лоті ще буде одненька вітровка. Розміри в даному лоті представлені тридцять вісім, сорок, сорок два. А, все детальніше пропишу під відео, скільки чого буде, щоб ви також могли розуміти. Для того, щоб замовити ось такий лот, зверніться в наш відділ продажу, всі контакти в описі під даним відео.